Привіт, котики! Війна війною, та про здоров'я забувати не слід. Ні про фізичне, ні про ментальне. Особливо, якщо є дещо, що покращує і те, і інше.
Дані про втрати русні?
Майже.
Секс.
Звісно, війна вносить свої корективи щодо комфорту. Але, як відомо, не можеш змінити ситуацію, зміни до неї ставлення.
Перетвори заняття коханням на челендж.
Якщо, кохаючись, ви почули сирену, пам'ятайте, що у вас є дві хвилини, щоб закінчити, і ще три, аби дістатися бомбосховища. Якщо ж ви у шлюбі більше п'ятнадцяти років, то від початку першої сирени ви не тільки встигнете насолодитись один одним, а ще й прийняти душ, прибрати квартиру, швидко зробити чай і бутерброди.
Люба, я все.
Дякую, любий! І спуститися у підвал, аби зайняти найкраще місце.
Експериментуй.
Не будь банальним, спробуй нові пози. Покажете?
А я сейчас вам
Поза волонтер. Я знайшов триста броніків для З С У.
О, Боже!
Поза спецоперація.
Любителям іграшок сподобається поза спецоперація, в якій жінка несподівано перехоплює ініціативу. Але є мінус: у непідготовленого партнера палає Москва. Сорян.
А якщо ми тільки почали зустрічатися, як натякнути, що подобається, а що ні?
Заздалегідь домовтесь про кодові слова.
Байден.
Круто, дякую за ленд-ліз.
Арестович.
Я так розумію, ще два-три тижні і оргазм?
Макрон.
<clears throat> Давай краще по телефону. Для різноманіття спробуйте рольові ігри. Для гри вам знадобиться хустка, окуляри та знання іноземних мов. Завдання змусити партнера дістати Вітю з полону. Ну, ви зрозуміли.
Будь відповідальним.
Якщо це знайомство на одну ніч, юзай П П О, аби не підхопити Нептуна. Сорян. Ось і все. Кохайтеся, бо ми того варті.
Як я малим збирався навесні.